Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про клінічну значимість результатів досліджень. Хочу до вас довести дуже важливу інформацію, чому є дві дуже великі різниці між тим, що от ви отримали результат аналізів і вам лабораторія там просто квадратиком обвела, і тим, що лікар бачить. Наведу приклад на прикладі цитологічного дослідження. Ну, це те, що гінекологи роблять регулярно. Я думаю, ви чули про мазки з шийки матки, ПАП-тест, цитологія, рідинна цитологія, все це цитологічний метод. І от ми беремо один і той самий аналіз, цитологія, і ми бачимо результат ел сіл. ел сіл означає, що це дисплазія легкого ступеню або легка дисплазія. Це передраковий процес. І от аналіз і що робити, тут починаються складнощі, тому що для нас треба знати, для того, щоб порекомендувати вам, що далі робити, ще ваш вік, всі ваші попередні цитології та інші скринінгові методи шийки матки, такі як В П Л-тестування, наявність В П Л-інфекції. Ви бачите, що це набагато більше, ніж коли ви просто пишете там в Viber чи в Telegram, скидуєте аналізи і кажете, ось у мене ненормальне і чи треба щось робити. Насправді, от два сценарії я вам розповім на прикладі ел сіл. Вам двадцять чотири роки. Ми зробили вам першу цитологію в двадцять чотири роки. Це прийнятно, в принципі, у нас з двадцяти одного року перша цитологія робиться, в С Ш А з двадцяти п'яти років взагалі. Зробили цитологію, там показало ел сіл. В такій ситуації в двадцять чотири роки зазвичай ми просто повторюємо через рік ще раз цитологію. Якщо вам виконається на той момент вже двадцять п'ять років, ще й В П Л-тестування. І тільки потім вже приймаємо рішення, чи робити кольпоскопію, біопсію і подальші обстеження. Це одна ситуація. Зовсім інша ситуація, вам тридцять сім років, у вас ел сіл ця була вже, або В П Л був пару раз ще до того. І в такій ситуації ми будемо робити вам кольпоскопію, біопсію, а можливо потім і ексцизію шийки матки. Тобто один і той самий результат аналізів, навіть якщо там негативне щось, може потребувати різної клінічної тактики в залежності від багатьох інших факторів. Тому е, обов'язково треба порадитись з лікарем, якщо у нас є такі умови, наприклад, як ми в клініці пропонуємо, що ми коментуємо аналізи, але інколи через певний час після того, як ви їх отримали. Чому це важливо витерпіти і не писати, не тероризувати адміністраторів? Тому що лікар, коли відкриває, він саме це і бачить, він і дивиться ваш вік, ваші попередні аналізи, що у вас там в анамнезі було, скільки ви там разів народжували, яка ще ситуація, можливо, у вас якісь вказівки є там в сім'ї, там у когось була онкологія. І тоді вже, інтерпретуючи от всю цю сукупність даних, видає вам результат, що далі робити. Тому що, я хочу підкреслити, при одних і тих же самих результатів аналізів Може бути різна лікарська тактика, інколи вона зовсім відрізняється. Це стосується, до речі, і таких методів, як У З Д. От дві жінки з міомою матки, і однієї міома матки, і у іншої міоми матки. Одна планує вагітність, в неї міома матки деформує порожнину матки, і в неї рясні менструації. В такій ситуації ми будемо робити операцію, тому що цей вузол заважає просто, і це потребує лікування. Інша ситуація, інша жінка, вона не планує вагітність, у неї міома точно таких же розмірів, але вона не планує вагітність, нехай вона навіть має рясні менструації, є симптоматика. У той жінки буде лікування, скоріш за все, медикаментозне просто. Інша жінка з такою самою міомою, яка не має симптоматики, ми будемо просто спостерігати жінку, хоча розміри три сантиметри, там три сантиметри і там три сантиметри. Тому інтерпретувати от важливо все ж таки через мозок лікаря, який мінімум десять років навчався, щоб вам коректно говорити, що робити, розумієте? Тому що дуже просто от взяти там лабораторний аналіз, там норма від п'яти до десяти, там, а у вас одинадцять, в квадратик обвести, лабораторії геніальні програмки поставили, які автоматично це роблять. Ви ж не думаєте, що в лабораторії, там, в, в приватній хтось сидить і кожний аналіз обводить в рамочку. Програма, вона просто бачить, що виходить за референсні значення, і вона позначає квадратик. А інколи це взагалі означає норму. А інколи е, значення, яке не обведено квадратиком, може означати патологію і може потребувати якоїсь тактики лікарської, лікувальної чи діагностичної. Тому дуже добре аналізи, дуже добре додаткові обстеження, такі як Ем Ер Те і У З Д, але все це варто дуже мало без обробки мозоком лікаря. І поки що штучний інтелект та інші методи обробки інформації, вони ще поки не дійшли до того рівня, на щастя чи на жаль, щоб вам давати вже конкретні поради, від яких залежить ваше здоров'я та життя. Просто хотів би підкреслити, що інтерпретація аналізів – це все ж таки лікарська справа. Лікарська справа, і треба довіряти лікарю, треба чекати трошечки інколи, щоб лікар знайшов час і вник у вашу ситуацію, і тільки потім взяв на себе відповідальність за ваше подальше здоров'я. Тому що лабораторія ніякої відповідальності не несе. Вони дуже гарні, вони наші там партнери, але їх роль забрати у вас аналізи і видати результат. А інтерпретація все ж таки за лікарем буде. Добре? Сподіваюся, що ця інформація була корисною і бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого.